Приветствую вас всіх на своєму каналі. Далі продовжую відповідати на питання. Може, воно не дуже швидко, але потрібен стимул, канал <laughs> включання. Мене звати Альона. Всю інформацію, дану мені, я прошу вищих сил дати мені в чистому вигляді і передати тут те, що можна вам. Питання. Було два питання, зроблю в одному. Як почати любити себе, і як не помічати недоліки в сім'ї, не перестати там, може, і бурчати трошки на них, да, і все. Давайте почнемо спочатку. Ви людина, прийшовши сюди, вас народила мати, да, там через любу програму, буває прийняття, неприйняття, в общем. Всі ми діти Творця. У нас у всіх різні мами, да? Енергетично батько, ну і папи теж, да? Батько наш, пісня зразу, да? Батько наш Бандера. <laughs> Дивіться, у нас єдиний Творець, він один, енергетичний. І він своїх дітей приймає в будь-якому вигляді. Він на нас дивиться, як би ми себе не поводили, і любить нас в будь-якому випадку. Що б ми не творили, він чекає, підказує нам, як, коли прийти в себе, в своє тіло нормально, щоб роздуплитись, да? Побачити себе істинного, істинну людину. Так от, перше питання: як себе прийняти і полюбити? Ну, якщо простіше спочатку, а потім я вам трошки включу практику таку. Якщо простіше, да? Ви в фізичному тілі, ідеальна людина приходить сюди, дана їй енергія Творця. Всім дається енергія Творця. Вже потім там далі вона кармічно напрацьовки нахлинуть на людину і все таке. От ви станьте, уявіть себе в полі, ви одна людина, єдина, стоїте, і біля вас дуже багато святих, дуже багато святих. І вам сам Творець, от він прийняв облік людини, зараз він вас вітає, ім'я, яке вам дано при народженні, потім при хрещенні, да, можуть бути там різні ім'я, каже. Ви прям можете почути це як в голові, як не то, що голос, а думки ваші, іншим, ну, трошки таким мужським, да? Я тебе приймаю зараз як єдину свою істинну священну дитину. Він бере вас за лице руками і показує, що він вас любить при любих обставинах в цьому житті.
В цьому житті при любих обставинах він вас приймає і потребує від вас віддачі такої ж, як він вам дає. Тобто він вас любить любою. От ви, якщо дитину пам'ятаєте свою маленьку там чи що, ви її любите при любих обставинах. Ви не починаєте її ненавидіти за те, що вона вам обої фломастером намалювала. І ви маєте терпіння якесь, да? Батьки – це просто тупо терпіння. Все, нічого там <laughs> більше нема, по-моєму. Терпіння і любов. Забота, ну, то я маю на увазі там багато, да, факторів. Але ви терпите то, що дитина там може плакати. Ви повинні розуміти, що вона може плакати, що вона може капризничати, в неї то зуби, то живіт болить, то вона спать хоче, то то, то сьо. Ви повинні, якщо ви батько чи мати більш вже свідомі, то ви розумієте, що дитина не плаче, тому що вона погана, а тому що вона щось болить. От і ви можете в цьому житті робити щось не так, тому що у вас щось болить, програми з прошлих життів, карма. Хтось на нас воспитував так, як вони думали, наші батьки, да? Потім школа, садочки, вся-вся-вся оця система. І ви розумієте, що ви та ж сама дитина для свого батька, як ви родитель для своєї дитини. Ви свою дитину будете любити при любих обставинах. І хотілося б, да, вашій дитині, щоб вашій дитині насправді хотілося, щоб її любив батько і мати, навіть якщо він буде татуїровки робити, як я, да, щоб її приймали, щоб не кричали, да, щоб сказали: давай поговоримо, чому ти так твориш. Да? От і батько, наш творець, він завжди з нами так говорить. Він чесно з нами говорить. Ми не хочемо його просто чути. Нам здається, що він нас не любить, що він створив війну, що він там то, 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 що то і десяте. Получається, що ми постійно думаємо, що нас не люблять. Але ж ми не заслужили такого відношення від батька. Нас він дуже любить, нас він приймає в будь-якому вигляді. І от зараз ви стоїте на полі, куча святих, які вас просто обіймають сумасшедшою любов'ю і показують, що ти сюди прийшла людина у вигляді жінки чи чоловіка, і зі своїм ім'ям, зі своєю датою народження, зі своєю прописаною програмою, яку ти можеш змінити, якщо ти повіриш в свої сили. Бо Творець нам дає сили змінити все, що ви тільки захочете, якщо у вас є на то сила волі, незламність. Значить, ви повинні встати, відчути, як він вас тримає за лице. Святі ці вас просто обіймають, він на вас одягає таку німб корону золотеньку, і там з неї сумасшедша любов лється. Потім він прикасається до вас рукою в серце, в саме серце, і показує вам своїми очима, наскільки він вас любить. А якщо вас любить Творець, то як можливо прийняти, що хтось із звичайних людей, ну, теж діти Творця, всі діти Творця, да? Що хтось в сусідній пісочниці, дитина каже, що ти плохой, а я хороший. Так не може бути. Що значить так? Творець для всіх один. Він всіх однаково любить. І як одна людина може вам розповідати, що ви поганий чи не поганий, що ви, ну, не такий. Ні, ви тільки Творцю винні там щось, ну, щось винні, любов, любов, істочати із себе любов, дійти до рівня, коли ви любите себе. А коли ви любите себе, по-перше, поставте себе спочатку на перше місце. Якщо у вас нема ресурсу для себе, вас будуть за це наказувати вищі сили. Вам будуть давати ситуації, щоб ви тратили гроші на інших. Вам будуть давати ситуації, щоб ви, ну, іменно тупо зливали. Вам будуть давати ситуації, щоб ви приділяли увагу всім, кому завгодно, але не собі. Замічаєте таку схожість з собою? Тобто ви будете бігати для когось. Я раніше теж дуже багато робила для інших. Мені прям хотілося. Я думала, що якщо в даний момент не спасу людину, то все. Мене почали наказувати, мені почали менше знань давати. І бити, бити, бити. Тому що б'ють за те, що ти не помічаєш, що ти не раб, не чоловічий, не людський, не чий ти не раб. Ти дитина Творця, все. І всі інші теж діти. А інші діти не можуть вам розказувати, як вам жити. Ви можете у інших дітей, які може, трошечки, може, просвітлені, типа мене там трошечки, чуть-чуть, да, більше чуть-чуть знаю, тому що я хотіла прийняти це все і опит. Да, я можу вам підказати чуть-чуть, і то не з напрягом, а щоб ви прийняли цю інформацію з любов'ю. Я можу підказати, що якщо ви мене питаєте, як правильно вам зробити, але ви все одно зробите так, як ви відчуваєте, а не так, як я вам сказала. Да? Може, приймете і зробите, як я сказала. А інші вам не мають права судити, розказувати, як вам жити. Тобто ви і всі інші, ми в одній пісочниці, ми всі діти. Поэтому ви повинні себе спочатку любити, а від того, що у вас багато любові до себе, до Творця, ви її можете вже віддавати іншим людям, але не в ущерб себе. Якщо ви віддаєте в ущерб себе, вас будуть наказувати ті ж самі вищі сили. Вони вам кажуть: а, так в тебе багато часу, а, так ти любиш більше інших, чим себе. Ну, на тобі проблемок ще, може, займешся своїм здоров'ям.
Не поняв? А, на тобі ще якусь фігню. Не поняв? Так що щас ще нагнем тебе більше, щоб ти займався іншими людьми, ще й хворав, ще й, ще, ще, ще. Тобто Бог потребує від нас єдиного, щоб ми себе любили. Від переизбытка любві ви тоді можете давати людям любов, давати знання людям, давати дітям своїм любов і радість, і тоді не кліпати дітей, не кліпати мужа, не кліпати інших всіх. Не зав'язуватись в кармічні якісь програми, в яких із вас жили всі витягнуть, щоб ви віддавали, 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 і потім здоров'ям будете ще й віддавати. Тобто, якщо ви не зрозумієте ці, але це повинно прям сісти і зрозуміти, от серцем, от проплакатися, зрозуміти, що ваше маленьке дитя у вас в серці там сидить, у нас у всіх є маленьке дитя, воно ніколи не виростає, воно є. Зверніться до цього дитя. Ну, приділіть увагу йому, що ж ви робите? От візьміть його за ручку, скажіть, куди ти хочеш? Ну, не так, щоб прям воно вам теж сіло на голову, да? Щоб це буде егоїстичність вже. Є люди, які люблять тільки себе, але вони егоїстично люблять настільки, що вони їм плівать взагалі на інших. Так теж не повинно бути. Треба мати баланс. Якщо ви візьмете свою внутрішню дитину, скажете, я приймаю тебе, люба моя дитина, я тебе буду слухати, давай домовлятися з тобою, давай я буду тобі любов'ю окружати. Ой, Боже, це круче всяких допінгів, вам нічого тоді не треба. Тоді ви почнете розуміти, чого від вас хочуть інші, чи треба їм допомагати, чи ні, і чого ваша дитина там плаче, і чого вас кліпають якісь люди вокруг. А ви скажете, алло, це моя пісочниця, ви йдіть звідси, я свою дитину тут вигулюю. І якщо вони вам скажуть, ти не так гуляєш, ви скажете, а як хочу, так і гуляю. Ну, звісно, якщо ви не рубаєте голову комусь там, да? Я думаю, цим питанням я трошечки вам допомогла. Донесла. Тепер друге питання в цьому відео. Як не помічати негатив в інших? Воно дуже схоже на перше питання, да? Як не засуджувати, да, наче там. Тобто, як не помічати в своїх домочадцях негатив? Перше, це може бути наше его, і вона, наша дитина, внутрішня якраз тут незадоволена іншими, що от він не так робить, як я хочу. Значить, ви забули про себе теж. Ви звертаєте увагу на інших. Ви приділяєте увагу іншим недостаткам. А про себе ви трошечки забули. Тут ви забули себе, витіснили, вставили командира чуть-чуть такого, ваше его піднялося і каже, так, щас я буду розказувати, кому що робить. При цьому ви забуваєте про свою внутрішню дитину, яка надягла костюмчик Гітлера <laughs> такого, знаєте, і думає, так, від цих я хочу так, від цих я хочу так, щоб вони робили так, як я хочу.
А позвольте зняти цей костюм, одягти, якщо ви дівчина, костюм дівчини, така ля-ля-ля, сісти поряд з ними, з вашими родичами, якщо ви з ними живете, звісно, якщо вам треба, якщо ви з ними не живете, то взагалі не партесь, пропалюйте все це і взагалі займайтеся собою вообще. Якщо ви живете з ними, да, тоді ви сіли, взяли, переодягли костюмчик вашої внутрішньої дитини, там таке дитятко сидить, таке трошечки заставляє вас, по башки б'є і каже, а ну зверни увагу, а ну давай покомандуємо, що це таке, що це таке. Переодягли в костюм дівчини чи хлопчика, сіли поряд з ними і подивіться на життя їхніми очима. Чому вони живуть так, чому вони поступають так, чому вас це дратує? Уберіть дзеркало, тому що воно вас віддзеркалює. Тобто ці стани в людині вас дзеркалять, і ви не хочете, да, щоб там, допустим, ну, чи хтось, чи чоловік займався іншими людьми, там, да, чи щось вас дратує, чи він руку не так поклав, значить, вас дратує фізичний вже якийсь план. Подумайте, згадайте, коли ви були ще молоді, да, там, і ви можете згадати позитивні якісь емоції з цією людиною. Якщо це ваші діти дратують, чи мама, да, і ви живете з вашими рідними в одній хаті, да, приходиться зараз з деякими так жити. Просто сядьте і згадайте самі позитивні моменти, які ви проживали з цією людиною. Сядьте біля неї, війдіть в той стан, знайдіть, коли вам було краще всього з цією людиною. Подивіться її очами, уберіть егоїстичність і високомір'я того, що ви хочете, щоб людина поступала так, як вам хочеться. Вона не повинна, вона не проживає ваше життя, вона хоче жити своїм життям. І те, що вона вас дратує, це якраз ваше дзеркало цієї людини. Ви хочете, щоб вона робила вашими справами, вашими діями так, як вам зараз хочеться, а не так, як їй хочеться. Ну, помиляється вона. Знаєте, у мене який трешняк був? У мене скільки учнів, і мені хотілося, щоб вони всі поступали так, як я сказала. Да, так, я сказала, що ви неправильно поступаєте, а ну поступіть як правильно. Я ж вам сказала, я ж мудріє, ви ж у мене вчитесь. А мені дали по башки один раз, кажуть, а чого ти лізеш? А чого ти лізеш? Людина проживає своє життя, вона прийшла тільки спитати в тебе, а не те саме, а не щоб ти проживала. Ну, а і правда. Потім є ж учні і є у вас ваші рідні, які просто хочуть, щоб ви за них щось робили. Це вас дуже дратує. А ви не повинні за них щось робити. Якщо ви бачите, що ваша рідна людина може лінтяй, може ще щось, да? А ви хочете для неї все зробити, і вас це злить. А чому вона не так, як вам хочеться? Вона сидить за комп'ютером, а ви хочете, щоб вона пішла там картошку копати.
Да? Оце може злить ще. Ну, що роздражать в своїх рідних, що ви хочете так, як вам хочеться. Перше, подивіться причину цього, з чого це почалося. І причину спаліть. Можете просто розв'язати там узіл і спалити його, якщо ви бачите причину, з чого почалося це дратування, що роздратувало вас перший раз. Потім, що не так з вашою людиною, чому ви до неї причепилися і почали її кліпати за те, що вам здається, що вона не така якась, да? Ну, не по-вашому живе. Тут багато таких <laughs> розмов. По-перше, костюмчик переодягніть. По-друге, сядьте, подивіться очами цієї людини. По-третє, не давайте, звісно, цій людині теж сісти вам на голову. Тут повинні бути кордони, розділяння між тим, що вона вже сіла на вашу голову і вас злить, тому що вона вже сидить, ви картошку копаєте, да, вона, допустим, комп'ютер грає. Ну, тоді не давайте йому той картошки, да, <laughs> їсти, образно. Чи просто скажіть, що вам треба зараз допомога, ну, а ви щось там допоможете їй потім, цій дитині. Ви так, а вона так. Повинна бути домовленість. Якщо ще може бути дратування того, що, я ж кажу, ви очікуєте, що ваша дитина встане, піде вам носки собирати. У мене було таке, що малий 5 років не збирав взагалі ігрушки, ще й розкидав. Вообще так трешово розкидав. Я помітила, що я його ніколи не просила допомогти мені. Мала у мене зразу чик-чик-чик взяла 2 рочки, підняла всі ігрушечки, поскладала. А він не складає. Потім він вже 2 рази помітив, що мала складає. А я малу прошу, кажу, допоможи мені, я не вмію щось складати іграшки. Кажу, допоможи, будь ласка, то мама не все розуміє, це ж ваші іграшки. Малий підходить: мама, можна я тобі помию там пол? Я кажу, да. Сама кривлюсь, тому що, розумієш, там тряпка вацькає, ну, ви розумієте самі, да? Я говорю, боже, ти такий молодець. Ну, от просто золото, а не дитина. Він же такий ходить, я б мамі допоміг, диви, як я це вмію. Я говорю, як би ти не допоміг, я б не знаю, як я справилась. І моя злість перейшла в спокій, тому що нарешті він сам підійшов. Я просила постійно, допоможи мені, допоможи, по-хорошому. Кажу, ну хоч одну іграшку збери. І дійшло, нарешті прийшло. І це не за один раз. Він побачив, що якщо він допомагає мамі, мама йому робить якісь там, ну, знаєте, бонуси за це. Воно, я вам скажу, ще не одразу спрацює. От щоб у вас було терпіння, це саме основне. <laughs> Тоді воно спрацює. По-моєму, наговорила вам, 2 питання зробила, і перше, і друге, я думаю, воно пов'язане одне з одним. Ви просто зрозумієте, істинно, серцем все прийміть цю інформацію, і вам буде нелегко спочатку, але ви приймете згодом, і воно все стане на свої місця. Отак от.